Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про утворення прикметників від іменників та дієслів за допомогою додавання суфіксів. Наприклад, у нас було слово beauty, це іменник, означає краса. Ми додали суфікс full, і вже вийшло слово beautiful, прикметник. І на цьому уроці ми розглянемо багато таких випадків. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви багато чого корисного можете для себе взяти. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Утворення прикметників за допомогою суфіксів від іменників та дієслів. Тобто був у нас іменник в англійській мові, ми додали якийсь суфікс, і це слово вже стало прикметником. Так само було дієслово в англійській мові, додали якийсь певний суфікс, і слово стало прикметником. Утворення прикметників від іменників. Прикметники утворюються від іменників за допомогою суфіксів O U S, full, less, y, al, n, et cetera. Danger – небезпека. Додаємо суфікс O U S і виходить слово dangerous – небезпечний. Care – турбота, додаємо full, careful – турботливий, обережний. Care, додаємо суфікс less, він якби перетворює іменник у прикметник і при цьому ще додає протилежного значення. Care – турбота, додаємо суфікс less, careless – безтурботний. Luck – везіння, удача, щастя, додаємо суфікс y, lucky – щасливий, везучий і так далі. Center – центр, al додаємо central – центральний. Wood – деревина, додаємо суфікс n, wooden – дерев'яний. Use – користь, додаємо суфікс full, useful – корисний. Harm – шкода, додаємо суфікс less, який дає протилежне значення. Harmless – нешкідливий. Wind – вітер, додаємо суфікс e, windy – вітряний. Help – допомога, додаємо less, helpless – безпомічний. Beauty – краса, додаємо full, beautiful – красивий. І утворення прикметників від дієслів. Від дієслів прикметники утворюються за допомогою суфіксів able, ant і так далі. Наприклад, comfort. Comfort може бути іменником, але в цьому випадку ми говоримо про дієслова, тому comfort в цьому випадку має значення втішати когось, заспокоювати. Додаємо суфікс able і виходить слово comfortable – комфортний, зручний.
Далі differ – відрізнятися, додаємо суфікс ent, different – різний, той, що відрізняється, інший. І тепер в загальному розглянемо суфікси прикметників, повторимо їх, закріпимо те, що вивчили. Full, less, y, al, n, ing, ish, ous, ly, able, able. Суфікс full надає значення повноти. Навіть є слово в англійській мові full, повний, тільки там дві букви L. Дає значення повноти, повноцінності притаманної якості. Суфікс less підкреслює її відсутність. Тобто full і less – це як суфікси протилежні одне одному. Наприклад, useful – повноцінний, корисний, придатний, в той час як useless – нікуди не придатний, даремний, марний. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і ви щось з нього взяли для себе нове. І якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам гарного дня, до побачення!